Буду сьогодні доводити до ладу нашу браму. Я все до останнього надіялася, що ми її змінимо, але поки що треба довести її до пуття і будемо користуватися тим, що є. Ось ми з'їздили з Вітічкою в магазин. Покажу, що купили. Рукавички латексні, дві кісточки, тому що фарбувати будуть мої хлопці. Розчинник, сама фарба, такий от темно-сірий колір я вибрала. Але перед тим її треба почистити, тому ось така щітка і якась така рідина мені порадила, її треба нанести, і фарба має легко знятися. Буду пробувати. Не знаю, як ця рідина подіє, але пластикова бутилка, яку я взяла з оцту, вона повністю зіжмякалася, краї, бачите, такі стали, позагиналися. Вона стала така більш еластична, ця бутилочка. Хочу сказати, коли використовуєте цю рідину, бажано, щоб біля вас не було ні дітей, ні тварин. Ця рідина дуже пекуча. Я спочатку е, зняла сорочку, так як на дворі жарко, і буквально бризки, які попадали на тіло, вони зразу починають дуже пекти. Мені одна капля попала на рукавицю, і вона через рукавицю реально зробила такий невеличкий опік. Тому будьте дуже обережні, я би навіть рекомендувала одягати якісь захисні окуляри. Ось, тому що, ну, дуже їдуча. Я надіюсь, вона спрацює і справді відчистить браму від старої фарби. Я, чесно кажучи, думала, що паркан ми ще завершимо вчора. Але не так то було, і хоч він давався чиститися, але це зайняло набагато більше часу. Ми в десятій тільки прийшли до хати. Ось, тому зараз будемо йти з Ромчиком фарбувати. Руслан пішов на англійську, тому буду фарбувати я з Ромою.
Ого, як нас класно тут. Я такого.
Ну.
Ау. Ну.